Так, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас 13 травня, 24 рік, Волинь. Так, хочу сьогодні показати, як я рахую правильно садити ведмежий горіх, чи то відкрита коренева, чи закрита коренева. В даному випадку у нас закрита коренева, бо контейнер розрізав. Ось так виглядає саджанець. От 15 літрів контейнер. Такі вже прирости в ньому. Це сорт Барбакан. От, місце щеплення, зрощення. Так, що ми зробили? Викопали яму, пролили неї водою, залили її повністю водою. Вода вбрала в себе, земля ту воду. Тепер саме головне — це м'який субстракт мусить бути. Маємо торф з лісовим листям таким перепрівшим. От, засипаємо на низ, ставимо цей саджанець отак. От. Це так обсипаємо теж м'яким субстрактом. І тоді у вас файні прирости, і він не стоїть на місці, а класно росте. Тому що якщо в тяжкий ґрунт посадити, це буде стояти може рік і два. Це вже провірено на власному досвіді. От. І, по-перше, мусить бути ще якісний саджанець. З якісною кореневою, ось такою, що все тримається кучі. От. Куча мікроволосків. От, бачите, все в мікроволосках. Так, а якісний саджанець, ну це треба дійсно потратити роки, щоб то виростити, тому він не може коштувати дешево. Якось так. От таке відео коротеньке, як я саджу ведмежий. От, закрита коренева. Є в нас саджанці, комусь потрібно, звертайтесь. Ось. Це у нас ведмежий. От там далі. Класний високий штамб. Так то виглядає. Це Тондо Діджіфоні. Це. Якось так.